Да.
А що, ти вже хочеш знімати?
Ну да.
А скільки ще лишилося часу?
Щас. 23:58.
Ще 2 минути.
Ще 2 минути.
Ну я пока так.
Так, а чого ти так?
Так сідай вже за стіл.
Іди сюди, іди до мами.
Так я хочу тут.
Як це? За стіл сідай, вон найці твої, вон кола твоя за столом.
Зараз будемо фотографіруватися. О, починається. Зараз буде казати холоп.
Що?
Все, тихо.
Коли всі ми скажемо: «Жыве Беларусь!»
Жыве Беларусь.
Дорогі українці, дорогі українки, нехай 2025 стане нашим роком.
Ой, ні.
Роком України.
Алло.
Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб Росію
Я вже готовий зустрічати Новий рік.
Зараз уже.
Те, чого хотів
Боже, це я скільки років не зустрічав вдома.
4 роки. 4 роки, папа.
Україна.
А ти мені не вірив.
А чого?
Заслужила жити.
Чого не треба?
Потому что он Фома неверующий.
Папа думав, що 2 роки. Я сказала, що ні.
Президент України,
А годы летят.
Громадянин.
Наши годы летят.
Зараз буде такий годинник.
Просто у нас є воспоминання, фотографії тих років, коли ми жили разом, а вони висвічуються.
Вони висвічуються, да.
І ми в 20-му році зустрічали разом Новий рік.
Ого, уже зараз буде 12 година. Дивись, уже 12 година зараз буде.
Зараз? Так.
Прекрасні, незалежні.
Ого, ой, і вже мурашки йдуть.
Дорогі народи.
Що?
Чекай, ще не бумкало.
Україна.
Бери, бери стакан.
Бери.
Слава Україні!
Сам.
Героям слава! Ура! З Новим роком! Дочекалися, ой, ти моє таке сонечко.
Ну що, з Новим годом. А ви що цим? Цим надо.
Все, з Новим роком.
О.
А ми зараз йдемо, о, зараз буду цокати, а ми йдемо подивимося, чи будуть запускати.
Два,
Стоп! І...
З Новим роком! З Новим роком!
Все,
Ура! Дядь Вася.
Давай.
Ну,
Ну що, всього найкращого.
Дочекалися.
Здоровий, розумний.
Да. Саме головне. Зараз і так чекай маму, зараз йдемо подивимося, вдруг буду стріляти.
А якщо не буде?
А постоїте минуту, подивитися.
Угу.
А може, я просто знайшов.
Щось я чую, а ну йде. Ну, відкривай.
Дзвонив Саша і Ерика, і все за таке. Ага. Боже, яка ти дитина теж.
Ну що там, стріляє чи ні?
Ні. Ми напрасно надіялись.
Серйозно, знаєш, все-таки бояться штрафу, да?
Да.
Ми думали, що то Миколай буде стріляти.
Не було?
Ух ти, подарок.
Як
Да ладно.
Смотри.
Ух ти!
Ти!
Покажи. Ба, з Новим роком. А тут що?
А ми зараз.
Зараз ми побачимо.
О, это же Спайдермен!
Бачиш ти, Миколай, значить, успів.
Бачиш, як класно.
Ти моє сонце.
З Новим роком.
З Новим роком.
Да, все, бачиш?
Все чудово.
Все, молодець.
Я так довго чекав цього Спайдермена.